Ісус вибрав 12. 2 роки Він їх навчав. І на третій рік Він вибрав собі ще 70. І вони, сповнені сили Святого Духу, пішли в кожне місто Ізраїля, клали там руки на хворих, виганяли бісів словом, творили великі дива. І знаєте, от до мене прийшла ця думка, що якщо ти хочеш чомусь навчитись, треба з тою людиною хоч трошки поруч походити. І я подумав, хто в світі збирає самі великі аудиторії? Євангеліст Бенні Хінн. І я вийшов на Бенні Хінна, потім я думав, треба, щоб у нас церкви відкривалися. І я познайомився з Дагом Мілсом, і я поїхав там в Африку, я почав дружити з ними. Потім думаю, треба якось походити трохи з Йонгі Чо. Людина, яку весь світ знає, якої церква 1 мільйон вірян. І, знаєте, я війшов в відносини. Чому? Я розумію, з ким ти ходиш, від того ти щось береш. У нас зараз ніхто не забере помазання відкривати церкви. Збирати стадіони. Дуже велике має значення, з ким ти по життю ходиш. Дивіться, оці 70. Вони всі творили дива. Чому вони творили ці дива? Та тому, що вони походили з Ісусом.